Друзі, вітаю! Попав такий цікавий роз'єм совєтський, без будь-яких маркировок, обозначень. Як бачимо, вилка сама йде біла, можливо, срібло, роз'єм не магнітний. Хто, можливо, знає, що такі роз'єми, напишіть. Зараз я його розкладу, глянемо його всередині. Ось так, друзі, він іде розібраний. Це йде мамка. Тут бачимо доволі чисте, хороше срібло. І так само тут іменуємий папа. Також йде срібло і доволі гарний роз'єм, повністю зібраний, важкий. Тут, мабуть, від п'ятнадцяти до двадцяти грам срібла в цілого роз'єма. двадцять точно, мабуть, є. Кого є, попадають такі роз'єми, не спішіть їх викидати або продавати за безцінь, тому що вони містять дорогоцінний метал срібло, і з кожним днем ціна на срібло росте, а в таких деталях використовувалися чисті метали або сплави з не менш цінними металами. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.